Привіт, друзі, це я, Mig Jiménez. Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими прийомами та порадами, пов'язаними з новими шейдерами. Це наш новий продукт, і ми маємо багато запитів, як їх використовувати. Зараз продемонструємо, як користуватися шейдерами. Особисто мені вони подобаються. Я хочу пояснити вам деякі техніки для різних поверхонь. Але, звичайно, ви можете застосувати його для літаків, фігур, поїздів, кораблів тощо.
But of course you can
Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь тут та поїхали.
figures, trains, ships or anything. So if you are interested, just stay here.
Let's go. Гаразд, друзі, я підготував цю велику корабельну гармату. Це масштаб 1 до 72. Я думаю, що це ідеально підходить, щоб пояснювати вам, що робити з шейдерами. Тож чому саме така башта, як ця? Тому що вона справді велика з такими маленькими заклепками, а плитки будуть ідеальними, щоб пояснювати, як зробити іржу знебарвленням або висвітанням. Тож це буде гарний зразок, щоб показати вам, що таке шейдери. Тож залишайтесь тут і поїхали.
Example to show you what is the shaders. So stay here and let's go to start. First, you must apply the primer, paint the camouflage, and you will start playing with the shaders.
The first step is to apply primer to the model.
Перше ми повинні застосувати ґрунтовку, відтворюючи камуфляж, і ми почнемо гратися з шейдерами.
Area. It is necessary spray the and apply distance of 10 to 7 cm.
Першим кроком є нанесення ґрунтовки на модель. Спреї Титан можуть ідеально покривати великі площі за дуже короткий час. Необхідно добре збовтати спреї і наносити їх на відстані 10-15 см від поверхні.
Mixing the primer without self-leveling will be perfectly
Якщо ви бачите, що ґрунтовка трохи накопичується, не переживайте. Він самовирівнюється і стане ідеально гладким і однорідним після висихання з фінішним покриттям, як у One Shot Primer.
except always apply primer or in a well-ventilated
Завжди наносьте ґрунтовку на вулиці або в добре провітрюваному поміщенні.
the base spray
Для основи використовувався сірий ґрунт, який є чудовою основою для цементної конструкції. Після нанесення просто дайте йому висохнути протягом кількох годин.
apply primer on the
Коли ґрунт висохне, ми пофарбуємо модель.
Once the primer is dry,
Для цієї моделі можливе застосування камуфляжних кольорів. Пісочний колір, зелений і коричневий були обрані для башти і сірий колір для цементної основи.
turret.
Наступний крок дуже важливий. Перед роботою з шейдерами завжди наносьте матовий лак. Діапазон вибраних кольорів включає світлі і ржаві, землисто-коричневий, кілька брудних тонів, сірі та зелені.
Always apply The range of colors selected includes light rust, earth browns, several dirt tones, grays, and greens. This wide color range will add chromatic richness to the model.
Така широка палітра кольорів додасть моделі хроматичної насиченості. Кольори шейдерів зовсім не потрібно струшувати, просто відкрийте їх, помістіть колір безпосередньо в чашку аерографа. Малярний скотч можна використовувати для захисту моделі під час малювання шейдерами. У цьому випадку нижня поверхня була замаскована, щоб ви могли бачити ефект, який роблять шейдери на контрасті з сусідніми поверхнями.
Contrast with the neighboring surfaces.
The first
Першим нанесеним кольором була світла іржа. Виливаємо одразу безпосередньо в аерограф.
color very
Колір виглядає дуже темним і майже чорним.
color projected from the air.
Справжній колір видно після використання з аерографа. Пам'ятайте, що шейдери мають дуже гарні кольори. Їх не потрібно ніяк розбавляти, наносити треба безпосередньо одразу на модель. Тут ефект зосереджений на нижній частині з заклепками. Поступово шари кольорів шейдерів створюють напівпрозорі ефекти.
Little by little, the layers of the shader colors create translucent effects. With the mask removed,
Знявши маски, ви можете побачити дуже тонкий контраст, який був створений.
produced. Shader colors as a kind of just one of the many useful.
Кольори шейдерів можна використовувати як своєрідний фільтр аерографа, і це лише один із багатьох корисних ефектів, які можна застосувати за допомогою шейдерів.
You can also
Ви також можете покривати великі поверхні, ізолювати панелі та легко створювати контраст між верхньою та нижньою поверхнями.
isolate surfaces. It takes about 24 hours
Для повного висихання шейдерів потрібно приблизно 24 години.
to accelerate
Якщо ви хочете прискорити процес, просто нанесіть шар матового лаку, щоб захистити його. Зелений колір також використовувався для знебарвлення зеленої камуфляжної зони. Цей колір також можна використовувати для коричневих частин камуфляжу. Окрім фільтрів і знебарвлення, можна використовувати повний діапазон кольорів шейдерів, щоб додати глибини та об'єму будь-яким моделям.
In addition to color, the full range of shader colors can be used to add depth and volume to any model. The color dirt
Кольор бруд можна використовувати для створення ефекту забруднення вертикального стікання на ваших моделях. Як бачите, ефекти надзвичайно тонкі та непомітні, що дозволяє вносити правки або виділяти будь-який ефект за потреби.
as subtle,
Це ідеальний варіант для моделістів, які створюють літаки, які вимагають високої точності застосування лінії панелей і ефектів.
this is ideal for which require that the panel lines and effects be applied with a high level of precision. If you repeat the process,
Якщо ви повторюєте процес, наносячи кілька шарів, ви можете збільшити інтенсивність ефектів у випадкових областях, щоб досягти реалістично неоднорідних результатів.
you can increase
Зверніть увагу на ліву та праву сторону.
left side and the right side.
Зараз це повторимо. Тут було швидко застосовано кілька вертикальних ліній, щоб легко створити реалістичний ефект бруду.
Apply
Дуже важливо зауважити, що якщо ви допустили помилку в будь-якій частині процесу, ви можете видалити або виправити її губкою або щіткою, змоченою водою.
important to note that if you make remove or correct with a sponge or a brush moistened with water.
Досягнутий ефект досить цікавий і нанесений лише з використанням трьох кольорів. Цей шар слід покрити матовим лаком, перш ніж продовжити застосування інших ефектів за допомогою інших кольорів, шейдерів або інших технік із застосування змивів, фільтрів або пігментів.
This layer before proceeding to apply more effects or other techniques filters or
Колір бруду використовувався для ретельного нанесення ефекту тіні на кожну заклепок.
on each of the rivets.
Ви бачите, наскільки легко користуватися шейдерами.
See how easy the color
Колір не розтікається, не липне, дуже плавно наноситься аерографом.
very
Не забувайте, що якщо ви зробите помилку з будь-яким з них, ви можете легко видалити її щіткою або губкою, змоченою у воді. Якщо ви хочете збільшити інтенсивність будь-якого ефекту, ви можете повторити процес, щоб збільшити контраст.
Кольори шейдерів також ідеально підходять для створення об'ємних ефектів на округлих формах моделей, що робить серію шейдерів новим цінним інструментом для авіамоделістів. З допомогою шейдерів можна легко застосувати реалістичні напівпрозорі вертикальні смуги та затінення ліній панелі.
Also ideal rounded model, a range of airplane.
Звичайно, ви можете використовувати кожен із широкого діапазону кольорів для різних об'єктів і ефектів.
Realistically translucent vertical streaking and panel line shading can easily be applied using shaders. Of course, you can use each of the wide range of colors for different subjects and effects. Remember that a layer of matte varnish was previously applied to protect
Пам'ятайте, що попередньо було нанесено шар матового лаку, щоб захистити модель від нанесення шарів другого етапу. На цьому етапі акцент змішується на цементну основу, попередньо пофарбовану акриловим сірим кольором. Звичайно, поверхня також матова.
a dark
Темно-сірий колір був застосований для створення ефекту тіні навколо кільця башти.
around the turret. Other areas
Інші області моделі також можна затемнити для збільшення об'єму та контрасту. Шейдери дуже прості у застосуванні і дуже важко зробити помилку при їх використанні.
Once set up and assembled, the effects look excellent.
Після правильного нанесення ефекти виглядають чудово. Комбінація ефектів дуже реалістична та проста у застосуванні. Використовуємо колір Navy Grey. На передню частину цементної основи було нанесено вертикальні лінії забруднення. Можете побачити, наскільки лінії надзвичайно тонкі. Цей процес можна повторити кілька разів, не зливаючи поверхню.
Without flooding the surface. Although
Хоча кольори досить прозорі, ви можете затемнити ефект, наклавши кілька шарів.
applying several layers. If too
Якщо на поверхню накопичується занадто багато кольору, ви побачите легкий сатиновий або глянцевий вигляд на поверхні.
the easiest simple
Найпростіший спосіб вирішити це – просто нанести трохи матового лаку.
the
Колір землі використовувався для збагачення горизонтальних поверхонь. Цього разу не було нанесено тонких ліній, а досить прозоре повне покриття горизонтальних ділянок платформи.
horizontal areas of the platform. The airbrush
Аерограф можна використовувати на повну, щоб швидко охопити всю поверхню.
cover
Шейдери також були застосовані для горизонтальної частини башти, щоб створити більше насиченості та більше нюансів.
the shaders vertical turret.
Шейдери є дуже важливою частиною збагачення обробки будь-якого об'єкта, особливо тих, що мають плоскі та прості кольори.
The finish of any subject, particularly those finished with Flat and simple colors.
Вони також ідеально підходять для старіння та виділення визначних елементів моделі, як от ці дверця та люка. Шейдери легко миються водою.
With water.
Після використання кожного кольору аерограф можна почистити невеликою кількістю води. Ці кольори ніколи не заб'ють ваш аерограф. Адгезивне маскування робить застосування динамічних ефектів за допомогою шейдерів досить простим.
Particularly
Зокрема, край панелей, які є спільним майже для кожної моделі в усіх жанрах та видах.
now
Тепер можна поєднати башту з основою, це просто базовий колір для моделі.
for the model. Now the model.
Тепер модель готова до наступних кроків і методів везерінгу. Не забувайте, що дуже важливо нанести гарний шар лаку, щоб захистити шейдери, перш ніж продовжувати роботу над моделлю.
Don't forget coat
Ця фігурка була ідеальним елементом, щоб підкреслити масштаб цієї гігантської башти.
giant.
Шейдери доступні в широкому асортименті кольорів. Кольори були обрані з такими темами, як наукова фантастика,
Colors were chosen with themes such as science fiction, armor, aircraft and mines,
броня, флот і авіація. Літаки покриті панелями та поверхневими деталями на крилах і фюзеляжі, є ідеальним середовищем для роботи з напівпрозорими ефектами та затіненням. Шейдер ідеально підходить для застосування реалістичних ефектів диму, плям на вихлопі, головного металу на безлічі дивовижних ефектів візерінгу.
exhaust,
Паперові будинки та конструкції, які використовуються для моделювання залізниці, також ідеально підходять для роботи з шейдерами.
for working with shaders, as the materials are
Оскільки матеріали є стандартними, це дозволяє легко виправити будь-які помилки. Звичайно, фігури також можна оживити з допомогою ряду унікальних ефектів, можливих лише за допомогою шейдерів.
light and shadow,
Обсяги світла і тіні можна легко застосовувати до кожного аспекту фігури.
skin,
Не лише шкіру можна оживити за допомогою тонких ефектів.
the stocking.
Панчохи, намальовані на цьому малюнку, є лише одним із прикладів багатьох матеріалів і тканин, які можна реалістично намалювати. Спочатку нанесли чорний колір, потім сатиновий лак під тон шкіри. Жанр наукової фантастики – це багата ефектами частина, до неї ідеально і підходять шейдери. І, звісно, військові машини є ідеальним середовищем для напівпрозорих ефектів. Шейдери можна використовувати для збагачення поверхні ефектами відсвітання іржі, тональних варіацій у межах камуфляжу, акцентування лінії панелі та додавання ефектів до всіх типів деталей поверхні будь-якого жанру та будь-якого об'єкта.
Any subject.
Гаразд, друзі, це все. Я сподіваюся, що вам сподобається. Сподіваюся, у вас вийде навчитися та добитися чогось нового за допомогою шейдерів. У будь-якому випадку пам'ятайте, що ви можете використовувати цей продукт на будь-яких моделях, а мій особистий смак – військова тематика. Я провів кілька тестів на літаках і використовую це для фігур, що теж дуже цікаво. У будь-якому випадку техніка дуже цікава, ви бачите, що з ними так легко і просто працювати, дуже легко в використанні, немає запаху.
That is so easy and simple to work with them, very clean to use, doesn't smell.
Now it's time for you. You must try your models and see what you can achieve with those new products.
Отже, тепер час для вас, ви повинні спробувати це на своїх моделях, і давайте подивимось, чого ви можете досягти з цими новими продуктами. Так от і все. Якщо у вас є запитання, прокоментуйте. Якщо ви хочете попросити щось інше, можливо, я щось пропустив, ви можете написати в коментарях або можете надіслати нам електронний лист на пошту Ammo. Ось і все. Щиро дякую, друзі, до нових зустрічей, бувайте. А самі шейдери ви можете придбати в магазині box24.com.ua за посиланням в описі відео.